Поділ, вулиця Оленівська, навколо мене житлові будинки. І саме так виглядає їх подвір'я. Посеред двору знаходиться недобудова, з котрої вже повиростали дерева та котра повністю заповнена сміттям. Вся територія має неналежний санітарно-технічний та явно неналежний екологічний стан. Ось такий жахливий стан одного з подвір'я Подільського району. Чому таке відбувається та чому дане сміття місяцями та роками знаходиться на цій території, залишається загадкою. Дана недобудова вже неодноразово горіла, як ми можемо зауважити, напевно, через сміття. Також хочеться додати, що крім звичайного сміття ми можемо бачити поліетиленові пакети, котрі наповнені опавшим листям та гіллям.
Ну, років з 10 точно вона вже тут на місці. І все більше і більше смітника тут розводиться.
А колись прибирали?
Ні разу не бачив я ніколи. Не було, не видно і ні.
Ніхто не реагує, так? Тож чергове сміттєзвалище та чергове запитання, чому місто Київ має подібний вигляд.